Сергію, складно писати книжки про покоління?
Мені не складно, бо, в принципі, я просто пишу, що бачу про своє оточення, про своїх друзів, в якійсь мірі про себе. Тобто про те, з чим я щодня стикаюся. Тому, в принципі, мені, мабуть, не складно.
Якщо взяти, приміром, книжку «12 унцій», «Острів Джа» і «Зима, яка завжди з тобою», це одне покоління на різних етапах.
Так, ну, на різних етапах, але, от, наприклад, в книжці «12 унцій» там є спогади старших людей, які там є там нашими дідусями і бабусями, тобто там я намагався трошки зазирнути і в минуле. А інші книжки, скоріш за все, так. І вони переважно про різні етапи, дійсно. Щось про 90-ті, щось про початок 2000-х, це про Революцію Гідності «Зима, яка назавжди з тобою».
Серед цих книжок ще немає книжки про війну. Оті герої цих трьох книжок, як би вони себе поводили на війні? От Тимофій з «12 унцій», потім герої острова Джа, безіменний герой Зими, вони потрапляють на війну.
Угу.
Що з ними відбувалось би?
Що б з ними відбувалося? Ого, це складне питання. Так, мабуть, вони би якось долучались би до Сил оборони, я думаю. Ну, принаймні, робили би, що вони можуть в конкретний момент. Ну, мені здається, що це такі вони більш-менш діяльні люди. І мені здається, що вони би...
І всі вони були би по один бік барикади.
Я думаю, так. Я думаю, так. Хоча, ну, от, наприклад, в «Острів Джа» там багато різних персонажів, то я думаю, що не всі вони були би, ну, я маю на увазі активними учасниками, так.
Тобто ви пишете про покоління, яке на війні стало би по один бік барикади, так?
Ну, я думаю, так. Я думаю, так. Хоча, звичайно, типу, що війна часто може показати людей з іншого боку. Тобто не всі, типу, хто тобі здавався, там, я не знаю, спортсменами, там, такими героями безстрашними, не всі, типу, вони потім йдуть на війну. Так? Бо, ну, там, <laughs> Умовно кажучи, спорт і бійки – це одне, там вбивають дуже рідко. А на війні, типу, ну, велика вірогідність.
На вашу думку, чим стала війна, яким саме випробуванням війна стала для отого покоління, яке показано в цих трьох книгах?
Ну, перше, типу, зробити вибір. По-друге, подолати всі ті зміни, всі ці зламні моменти, які настають в житті, коли починається війна. Тому що, ну, життя у всіх людей змінилось. Змінилось повністю, хтось повністю змінив рід діяльності, ну, умовно, пішов там в армію. Та? Якісь там, ну, там, можливо, там навіть сім'ї там розпадалися і так далі, і тому подібне. Тобто подолати це, потім зробити ж це ж той вибір, знайти собі місце під час війни, бути чимось зайнятим. От,
А сьогодні ви вже бачите, яким буде подальший розвиток цього покоління? Триває війна.
покоління.
Що буде далі з цими героями?
Хтось, ну, треба, важливо, як закінчиться війна, тому що, ну, неможливо відсторонитися, типу, щось прогнозувати, не знаючи. Ну, якщо, не дай Боже, ми там якось поступимось, та, то це буде зовсім, наші долі зовсім інакше підуть далі. Якщо зможемо вистояти, перемогти, тоді, ну, хтось буде згадувати це як таке, ну, як щось героїчне, та, наприклад, як Юнгер там писав у «Сталевих грозах», та? Хоч Німеччина тоді поступилася у війні, але він писав це, описував як подвиг. Хтось, ну, по-перше, то доведеться долати все те, що буде у нас, типу, в голові після цієї війни, типу, умовно, ПТСР те ж саме. Хтось, можливо, не знайде собі місця у мирному житті. Ну, тобто, буде складно, мені здається. Мені здається, і завжди, завжди буде виникати питання, а ти де був, а ти, типу, воював чи не воював, а ти, а де саме ти воював, там, і так далі, і тому подібне. Ну, мені здається, що ці питання будуть виникати.
Це нова війна, зовсім не така, яка була Перша світова, Друга світова. Якщо осмислення Першої і Другої світової війни, воно було дуже сильно подібно, там Хемінгуей, Ремарк, наприклад, хоча б ці два автори, то осмислення цієї української війни, воно буде зовсім інше вже хоча б тому, що технологічно це нова війна, нові люди і нові виклики перед людьми.
Ну, так.
От оце покоління, цих хлопців, які постають в цих трьох книгах, як воно зміниться з цією війною? Ну, ми будемо вважати, і ми вважаємо, що Україна у кожному разі вистоїть, і все залежить тільки від витривалості її.
Мгм.
Як зміняться ці хлопці? От Тимофій, наприклад,
Як зміняться?
12 унцій любові. Тимофій, маленьке містечко, а хлопець, який виростає на вулиці у дворі, який стає спортсменом, який знайомиться з життям от того часу, виклики перших телефонів, диджиталізації, інтернет.
Мгм.
А острів Джа – це таке жорстке і жорстоке чоловіче дорослішання. Зима, яка завжди з тобою – це спроба знайти себе в суспільному просторі. Це питання про вибір цінностей. От такий шлях пройдено. Як воно зміниться?
Ну, так, я не ну, в якійсь мірі так, це однозначно.
У них буде ПТСР?
Я сподіваюся, що вони вже робили вибір. Тобто життя в Україні — це <laughs> постійна така велика пригода гостросюжетна. Починаючи з 90-х, 2000-х, наші революції, Майдани.
Це ж така пожива для літератури.
Так, і тобто, ну, вони вже, в принципі, люди, які відбулися, вони робили вибір, вони вже ставили собі ці запитання всі. І я думаю, що вони знайдуть собі місце, вони будуть працювати далі, вони... Хтось, ну, там є герої, які пишуть, вони далі <laughs> писатимуть книжки, так, хтось працюватиме далі в журналістиці. Мені здається, що з цими героями все буде окей.
Як треба писати зараз про війну, поки війна триває? От.
Мені здається, головне писати. Я не думаю, що варто там чекати якоїсь часової відстані. Мені здається, головне писати, як пишеться, так і писати. Бо, на жаль, типу зараз ми ніхто не знаємо, що буде завтра, і ніхто нічого собі не може відкладати на потім. Тому мені здається, що головне писати. А як, типу, це вже кожен там собі хай вирішить.
А що робити з тими людьми, які не хочуть читати і чути про війну? Є ті, хто не можуть написати, не можуть написати, є ті, хто не можуть читати. І що?
Ну, я не знаю, мабуть, варто їх <laughs> залишити в спокої. Я думаю, що ми ж не можемо їх змусити читати якось примусово. Можливо, з часом вони захочуть почитати про це.
Наше майбутнє визначатиме те, якими стануть після завершення війни ці ваші герої. Так?
Ну так, ким станемо всі ми, дійсно. Я сподіваюся, що все буде добре, оскільки це те, що вони пройшли вже в своєму житті, типу, закладає їм такий певний фундамент такої стійкості.
А як ви опишете перебування на війні от цього покоління, оцих героїв?
Як? Ну, я думаю, що це буде щось таке, типу, як от у пана Андрія <laughs> Павловського, максимально наближено до реальності. Ну, принаймні, мені здається, поки що, тому що перевершити якось цю реальність художньою вигадкою. Хоча, ну, звичайно, що з часом, мені здається, будуть з'являтися більш якісь сюжетні твори, пов'язані з війною, а не такі репортажні, типу, романи. Будуть з'являтися якісь, можливо, навіть з вкрапленнями фентезі, там як «Пастка номер 5», іронічні теж будуть 100% з'являтися. Зараз, типу, про це іронічно писати важко, так? Бо воно, типу, дуже ще все болить. А з часом, мені здається, будуть виникати. Буде привід і посміятися.
Ми тоді будемо чекати на продовження долі цього покоління. І після того, як ми прочитали його про це покоління на Майдані, ми тепер чекатимемо про це покоління на війні.
Добре, дякую.